В нашей стране можно докопаться к столбу.
Близько 30 підприємців зібрались біля будівлі Генеральної прокуратури з вимогою навести лад на ринках. За словами учасників акції, на підприємців, зокрема торговців ринків, постійно тиснуть представники місцевих органів влади, посилаючись на перевірки та погрожуючи штрафами.
Гражданами этой страны.
На Харківщині нафтогазова компанія «Shell» спільно з державною компанією «Укргазвидобування» запустила перший в Україні проєкт видобутку природного газу з ущільнених пісковиків. Біля села Веселе Первомайського району Харківської області компанія почала буріння першої свердловини. Завдяки видобуткові цього газу в майбутньому Україна може отримати енергетичну незалежність.
Люди, хто хоче в Європу, готуйте більше грошей.
У Києві вівторок відбулася громадська акція протесту проти нового закону про єдиний демографічний реєстр і біометричні паспорти. Грандіозна паспортна афера, 46 мільйонів обманутих, стверджували її учасники.
Якщо ви не хочете нікуди їхати, про це ми теж потурбувалися. Вам тепер треба міняти внутрішній паспорт на новий. Теж дорожчий, теж складніший.
Ветувати цей небезпечний для захисту прав і свобод людини законопроект.
Кандидат на прем'єра Грузії Бідзіна Іванішвілі заявив, що через півтора року піде з політики. Виступаючи в середу в парламенті, Іванішвілі, коаліція якого «Грузинська мрія» перемогла на виборах 1 жовтня, зауважив, що хотів би й надалі бути одним із активних членів громадянського сектору.
დღეს სენსაზე მე უბრალოდ ვარ. ეროვნულ შემსრულებელ ყოფნა. მის შემდგომ რაც გავიმარჯვეთ არჩევნებში, შემიძლია უფრო მონაწილეობას მოგახსენოთ, რომ შეძლო სიარული მომხდარიყო, მაგრამ მე არ ვაპირებ დავინო მოსვლას.
Ще до виборів мільярдер Іванішвілі заявляв, що не має довгострокових політичних амбіцій. Водночас на посаді прем'єра він мав намір здійснити низку реформ.
მე დავტოვებ სეზონს, ვაკონტროლო გაწეული ჩემგან ხელისუფლება.
Між тим, у четвер грузинський парламент затвердив новий склад уряду на чолі з Бідзіною Іванішвілі.
ჩვენ ყველაფერს გავაკეთებთ იმისათვის, რომ შევაჯახოთ ეროვნული მთლიანობის აღდგენა და დაბრუნება ჩვენი ოსი აფხაზი და ოსის მედიტაბორება.
За проголосували 88 депутатів, проти 54. Ще 8 депутатів із загалом 150 не було на засіданні парламенту, який тепер працює в місті Кутаїсі.
T minus 10, 9, 8.
Російський космічний корабель «Союз» із двома російськими космонавтами та одним американським астронавтом стартував із космодрому Байконур у Казахстані. Три члени екіпажу понад 4 місяці пробудуть на Міжнародній космічній станції, де підмінять нинішній екіпаж МКС, який має повернутися на Землю 12 листопада. У четвер «Союз» зістикувався з Міжнародною космічною станцією.
Liquid fuel for the first 2 minutes and 6 seconds of the flight.
Президент США Барак Обама і його республіканський опонент Мітт Ромні провели останній раунд телевізійних дебатів перед голосуванням на виборах нового американського лідера, яке має відбутися 6 листопада.
Or Mr. Putin. And I'm certainly not going to say to him, "I'll give you more flexibility at the election." Way, making sure that Afghans take responsibility for their own security.
90-хвилинна дискусія з питань зовнішньої політики США відбулася в місті Бока-Ратон у штаті Флорида.
A Democratic chocolate and a Republican chocolate.
За кілька тижнів до президентських виборів у США 6 листопада шоколадна крамниця у східному штаті Меріленд робить опитування громадської думки за допомогою продажу цукерок із символами демократичної та республіканської партій.
Has a donkey on its dark chocolate shell. The Republican truffle has an elephant. Points out chocolate bipartisan favorite.
Наразі, за словами власника крамниці, ведуть перед демократи.
Updates are being posted on the store's website.
Сотні біженців із Сирії щодня прибувають до табору Доміз, що в іракській провінції Дохук. За словами місцевих міграційних чиновників, через цей табір в Іраку вже пройшли більш ніж 40 тисяч осіб. Для новоприбулих створена спеціальна служба реєстрації управління Верховного комісара ООН у справах біженців, яка надає їм можливість залишитися в таборі до 6 місяців. На другий день щорічного паломництва хаджу мусульманські паломники рушили на гору Арафат, що поблизу Мекки в Саудівській Аравії. Це гора, чи радше пагорб, на якій, як кажуть, пророк Магомет виголосив свою проповідь прощання в 7 столітті.